Славного ранку, друзі! Я радий вас вітати сьогодні в новий, чудовий, благословенний день. Господь, Він на своєму місці, Його любов знову і знову наповнює наші серця, Його милість, написано, відновлюється кожного ранку до нас. Тому радіємо перед нашим Господом і Спасителем, радіємо тому, що Він подарував нам життя і тому, що Він має чудові плани для нашого життя. Радіємо з того, що Він завжди з нами, і Він сказав, що Він ніколи нас не залишить. Радіємо з того, що Він послав Духа Святого, який прийшов і який живе в нас, і який допомагає нам у всьому. У нас, друзі, є багато причин для того, щоб радіти. Звичайно, у цьому світі ми маємо виклики, випробування, але з Божою допомогою ми зможемо все це пройти. Тому ви добре робите, що зранку приділяєте час Божому Слову. Вітаю вас, друзі! Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. І це програма підбадьорення Божим Словом. Прямо зараз я вас запрошую поділитися цим ефіром. Я хочу поділитися на Facebook-сторінці церкви Дотик Христа. І так само вас запрошую поділитися цим ефіром для того, щоб більша кількість людей вони могли послухати Боже Слово і прийняти рішення змінити своє життя. Тому що ми знаємо, що Боже Слово, воно має таку властивість змінювати наше життя. І, звичайно, воно автоматично не змінює наше життя. Але ми щось чуємо, ми над чимось роздумуємо, і потім ми приймаємо якісь рішення на основі того, що ми вже почули. І тоді це слово, воно впливає на нас. Ми можемо сказати, що воно тоді вплинуло і наше життя змінилося. Тому це важливо, друзі. І в цьому буде ваша допомога розповсюджуванні Євангелія, що ви ділитесь цим ефіром і ставите лайки і коментарі свої лишаєтеся. Віра, вітаю, доброго ранку. Дякую, що ви з нами сьогодні. Добре, друзі, ще нагадаю вам, що у нас є YouTube канал Церкви Дотик Христа, на якому ви можете подивитися всі наші попередні програми. Так само заходьте, підписуйтесь на канал, підбадьоритесь Божим Словом, натискайте вподобайки і поширюйте наше відео. Дякую вам, друзі. Добре, сьогодні ми продовжимо читати послання Якова, і ми вже багато про нього говоримо і багато його чекаємо. Яків, він продовжує писати, наставляти церкву в тому, що вона повинна робити. Пастор Ян, вітаю вас, доброго ранку, дякую, що ви з нами. <clears throat> Слава Господу! Друзі, ще вам хочу сказати, пастор Ян Гутаров, ви можете зайти до нього на Facebook-сторінку, і в нього є теж програма ранішня така, називається «Давайте сделаем этот день». Дуже класна програма, тому я вам рекомендую.
Так само приєднуватись до нього і дивитися ці програми, вона виходить ще раніше, о 7 ранку. <laughs> Тому слава Господу і дякую вам, пастор Ян, за таку чудову програму підбадьорення, яка бадьорить нас і ставить нас в правильний такий напрямок зранку. Дякую вам. Слава Господу. Добре, давайте ми вже відкриємо послання Якова. І сьогодні ми продовжимо читати 5 розділ з 12 вірш. 5 розділ, 12 вірш. І тут дуже багато чого він пише для церкви, знаєте, і ось тут приходить він до того, що він вважає дуже важливо для церкви. Насамперед, брати мої, не кляніться ні небом, ні землею, ні якоюсь іншою клятвою. Нехай же буде у вас так, це так, а ні, це ні, щоб ви не підпали під осуд. Ви знаєте, він тут, знаєте, таку важливу тему підіймає. І в той час багато людей, вони, знаєте, клятва написана, закінчує усілякі спори. Якщо люди сперечаються десь з кимось, один каже, я клянусь, що я це бачив, то те, що він клянеться, воно якби, вважало, що клятва – це щось серйозне, це що точно можна покластися на цю людину, що він каже правду. І в той час вони дуже багато клялися. І вони клялися всім, чим тільки можна, знаєте. Тобто ти не можеш, я просто клянусь, вже цього було мало. І люди клялись, клянусь там небом, клянусь землею, клянусь храмом, клянусь Єрусалимом. І люди придумували щось, щоб таке є вагоме, знаєте, клянусь своєю бабусею, матусею і так далі. І вагомо щось вигадували для того, щоб довести, що вони кажуть правду. І ви знаєте, таке в них було розуміння в того часу євреїв, я про це читав, що якщо вони клялися Богом, ви знаєте, вони не могли клятися, там, Богом клянусь, не могли сказати, тому що в них було заповідь, що вони не можуть використовувати ім'я Бога завжди і повсюду, там в суї написано. І вони клялись храмом. І люди розуміли, що якщо клястися храмом, то це значить, Бог приймає участь у цій клятві. Якщо Бог приймає участь у клятві, то Бог якби підтверджує ту клятву, і Бог якби дивиться за цим, щоб ця клятва вона була виконана. І вони вважали, що такі клятви, вони обов'язкові для того, щоб їх виконувати. А якщо людина клялася і там не було Бога, то вони вже досить серйозно не відносились до цієї клятви, <laughs> казали, що її можна ще порушити. Тобто в той час вони дуже сильно клялися. І ви знаєте, тут він пише про те, що, бачите, він пише, хай ніхто не клянеться ні небом, ні землею, ні якоюсь іншою клятвою. Тобто він каже, ви взагалі, друзі, з цими клятвами вже перегруз просто. Тобто не кляніться, взагалі ніяк не кляніться. Хай просто у вас буде так, це так, а ні – це ні. Тобто хай ваші слова, вони мають вагу. Хай ваші слова, вони будуть вагомі. І ви знаєте, наші слова, вони вагомі від наших діл, від того, що ми робимо. Якщо ми щось кажемо і ми це робимо, то ми будемо мати таку, знаєте, репутацію людини, якої слова вони щось важать. І люди будуть довіряти нашим словам. Тому що вони будуть бачити, що те, що ми кажемо, те ми і робимо. Якщо навпаки ми будемо казати одне, а робити інше, то люди будуть знати, чого від нас очікувати. Що те, що ми їм кажемо, те, що ми їм обіцяємо, ще не факт, що ми це зробимо. Тобто наші слова і наші діла, вони дуже важливі. І від наших слів, і від наших діл люди складають, мнення по-російськи про нас. Ну, напишіть, як це українською. <laughs> Я знаю, але, знаєте, іноді забуваю деякі слова. Тобто вони складають про нас якісь враження, так, які ми насамперед, які ми на самому ділі. Тому і тут Яков пише ним і каже, ви же не кляніться, хай просто те, що ви кажете, так, я буду, я завтра о 12 прийду, і ви приходьте, і хай люди можуть покластися на ваші слова. Чи навпаки кажете, якщо ви ні, то вас там немає, і люди також можуть покластися на ваші слова. Тобто будьте людиною, у якої слова не розходяться зі справами. І тоді все буде добре. І тоді вам не треба буде нічого нікому доводити. Тобто ваше життя буде мати таку славу людини, якій можна довіряти. І з-за того, що люди, вони казали так, а потім це не робили, чи казали ні, а потім це робили, на життя людини не можна було покластися. І ви знаєте, він тут каже про це, що наші слова, вони дуже важливі. Тому що якщо ми будемо казати і мати на увазі те, що ми кажемо, тоді ми завжди будемо досягати успіху. І це важливо також в нашій молитві, тому що коли ми молимось і ми проговорюємо якісь слова, то ви знаєте, наш ворог, дьявол, він розуміє, чи ми впевнені в цьому, чи ми дійсно будемо так жити, і ми віримо в це, і ми очікуємо прояв Божої слави, чи ми просто говоримо якісь слова. Тому наші слова дуже важливі. І тут я хочу, щоб ми розуміли, що Яков не просто це вигадує, він цитує нагірну проповідь, він цитує те, що вже казав Ісус. І давайте ми відкриємо те, що казав Ісус, і прочитаємо, там просто трохи більше це написано. Це Матфія, 5 розділ, 33 вірш.
Ісус каже Нагорну проповідь, і Він каже їм: знову ви чули, що сказано було стародавнім. Не клянися неправдиво, а виконуй перед Господом клятви свої. Тобто це ще в законі в них було написано. От книга Левітів написано: не присягайся моїм ім'ям у неправді і не опоганюйте ім'я свого Бога. Я Господь ваш Бог. Числа, 30 розділ. Будь-яка людина, котра складає обітницю Господу, чи дасть клятву, чи візьме зобов'язання стосовно своєї душі, хай не збезчестить свого слова, а нехай виконує все, що лише вийде з її вуст. Тобто тут написано, що ми можемо збезчестити своє слово, якщо ми щось пообіцяли і це не зробили. І це дуже важливо, це те, що сам Господь, Він казав і про що Він навчав. І дивіться, Ісус, Він каже їм у Нагорній проповіді. Знову, ви чули, що сказано було стародавнім, не клянися неправдиво, а виконуй перед Господом клятви свої. Те, що ми прочитали щойно. Господь сказав, виконуй свої клятви. Тобто ми повинні бути люди, якщо ми чимось поклялись, ми повинні це виконувати. І вони повинні були бути такими людьми, які виконують свої клятви. Але сталося так, що вони про це забули, і вони перестали виконувати свої клятви. І вони вирішували собі, що ця клятва неважлива, чи так робили. Так, хрестик, то можна не виконувати клятву. <laughs> Ми в дитинстві так робили. Клянуся, а хрестик, ну все, можна не виконувати. І вони теж щось придумали, що можна, чому можна, знаєте, не виконувати клятву. І Ісус їм каже: а я кажу вам, зовсім не клястися ні небом, бо воно є Божим престолом, ні землею, бо вона є підніжком для його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Тобто це те, що цитує Яків. Не клянися і своєю головою, бо не можеш жодної волосини зробити ані білою, ані чорною. Тож нехай же буде ваше слово так, так, ні, ні. А що більше цього, те від лукавого. Він каже, що більше цього, це від лукавого. І знаєте, спочатку це починалось добре, що люди, вони клялися чимось перед Богом, і це було, ну, знаєте, честь для людини. Виконати обітницю перед Богом, це, ну, якби свідчило про те, що це чесна людина, яка їх слова мають вагу. Ну і з-за того, що вони перестали це робити, їх слова, вони обезцінювалися. Сьогодні також, друзі, ми живемо, знаєте, в такому світі, де слова, вони дуже обезцінювалися. Якщо ми подивимося, що там 100 років тому, 200 років тому, то слова людині, вони дуже важили багато, і люди викликали один одного, знаєте, на дуель, і могли вбити один одного просто за слова, тому що люди зберігали свою честь. Якщо вони щось пообіцяли, щось сказали, вони це мали на увазі, і вони повинні були виконати це слово. Ну, вони слова потім збезчестилися. Сьогодні також люди кажуть багато, обіцяють багато, але, на жаль, не виконують це і думають, що за це немає ніяких наслідків. Я володар свого слова, захотів сказав, <laughs> захотів забрав. Ні, друзі, це неправильно. Наші слова, вони повинні мати вагу. І вони повинні мати вагу не тільки в цьому світі, але й в духовному світі. Тому що якщо наші слова обезцінені тут, в цьому фізичному світі, чи будуть в духовному світі ангели, вони покладатися на наші слова? Чи буде диявол покладатися на наші слова? Він буде казати, а він просто щось каже, він завжди щось каже, він не має це на увазі, він це не виконати. Ідіть і зробіть проти нього щось, тому що те, що він говорить, він просто лякає, він не буде це відстоювати. І ось дивіться, він каже, не кляніться ні небом, ні Божим престолом, ні землею, ні Єрусалимом, нічим. Тобто перестаньте своїми клятвами, а просто будьте людиною, яка каже так, чи яка каже ні. І не додавайте до цього нічого. І знаєте, в іншому місці там написано, що люди казали, якщо ти поклянешся, як там було, я не пам'ятаю, даром, який на жертвенники, то це має вагу. А якщо ти поклянешся жертвенником, то це не має вагу. І Ісус їх докоряв. Він каже, ну що більше, ваша пожертва чи жертовник, який освячує вашу пожертву? Тобто вони вже зовсім запутали своїми клятвами, вони вже все, знаєте, переклали з них на голову, вони вже не знали, чим клястися, що є цінною, розумієте? Но він їх повертає, відвертає до цього. Він каже, ну, не, як сказати, не продовжуйте це робити, не розширюйтесь в тому, щоб клястися в цьому. Не намагайтеся один одного, ну, стати вищим один на одного і придумайте, чим ще можна поклястися. Ні, він каже, лишіть це. А просто зосередьтеся на тому, щоб виконувати те, що ви кажете. Зосередьтеся на тому, щоб ваші слова були так, і це означає, що ви дійсно маєте це на увазі. Чи щоб вони були ні, і щоб це означало, що ви дійсно маєте це на увазі. Так чи ні. Щоб ви мали репутацію людини честі, людини, яка виконує свої слова, людини, які слова мають вагу і дійсно щось змінюють у цьому світі. Хай у вас буде така репутація. І для цього нам треба, знаєте, Не просто щось казати, а думати перед тим, як ми кажемо. Тобто перед тим, як сказати щось людині, як погодитися на щось, нам треба подумати над цим і прийняти рішення, що ми дійсно так зробимо. І якщо ми не готові, то нам треба просто сказати: дай мені трохи часу, я подумаю над цим, а потім я прийму рішення і скажу тобі, так чи ні. Но і ми іноді настільки поспішаємо і хочемо догодити людині, що ми на все згоджуємося, що ми там щось заперечуємо, а ми не маємо це на увазі. І це, друзі, руйнує наше життя. Тому що якщо ми не будемо впевнені в тих словах, які ми кажемо, і відстоювати свої слова, ми ніколи не будемо досягати успіху у своїй вірі, тому що ми будемо проголошувати щось своєю вірою, ми будемо проголошувати Боже Слово і вірити в нього, і потім, якщо будуть приходити якісь утиски, якщо будуть приходити якісь там спокуси, ми не будемо відстоювати це слово, тому що ми будемо людьми, які звикли не відстоювати своє слово. Ми будемо людьми, які звикли, що наші слова, вони не мають сильного такого значення. Якщо ми щось сказали, то ми можемо від цього легко відказатися, знаєте, відректися. І це буде руйнувати наше життя. І він пише церкві це, і він пише: послухайте, ви не повинні бути такі люди, які то кажуть, то не кажуть, то роблять, то не роблять. Ні, ви повинні бути людьми, які свідомо приймають якісь рішення і свідомо кажуть так і готові це зробити, щоб їм це не коштувало. Чи кажуть ні і готові відстоювати те, що вони сказали ні, щоб їм це не коштувало. Що вони люди, ми люди, які захищають свою честь. Ми люди, на слова яких можна покластися. Ми люди, які мають таку репутацію, що люди навколо нас знають, якщо він пообіцяв, він буде там. Якщо він не прийшов, це щось сталося вже надприродне, що він не прийшов. Знаєте, тобто люди повинні бачити нас такими. І якщо люди будуть знати, що ми відповідальні за свої слова, то ми будемо людьми віри, і люди будуть бачити, що ми люди віри, що ми не просто обманюємо. Тому що, ви розумієте, коли ми кажемо і не виконуємо, ми обманюємо. Ісус сказав, що це від лукавого, тому що Він Отець, написано, усякої лжи, Він Отець неправди. І якщо ми кажемо і не робимо, ми приймаємо такі, знаєте, на себе його. Тобто ми робимо те, що робить диявол, ми обманюємо людей. І Бог не хоче, щоб ми були обманщиками. Бог не хоче, щоб ми обманювали інших людей, тому що це каже про те, що ми, знаєте, наповнені не тим духом, духом диявола, коли ми обманюємо. Тому ніщо не повинно в нашому житті вказувати на те, що ми можемо обманути іншу людину. Ми повинні бути щирі і чесні з людиною. І тоді ми будемо щирими і чесними з Богом. І тоді Боже Слово, воно буде діяти у нашому житті. Тоді наша віра буде приносити нам результати. А якщо ми постійно обманюємо людей, друзі, нам ніхто не буде вірити. І ми не зможемо навіть проповідувати Євангелію, тому що ми будемо мати таку славу людини, яка просто обманює. І вони будуть думати, та ні, він якусь користь цього має, ні, ми не будемо йти до нього в церкву і вірити в те, що він каже, тому що він постійно каже і не робить, він постійно нас обманює. Тому, друзі, це важливо. І можна сказати, ну це така річ, я там пообіцяв, я там запізнився на півгодини, нічого страшного, я завтра це зроблю, що я пообіцяв сьогодні. Це якась там мелочі, знаєте. Але ні, друзі, нема цих таких мелочей, тому що з них ми будуємося, знаєте. Ми робимо якісь маленькі речі, і ми будуємо себе з цього. І якщо ми в маленьких речах не відповідаємо за свої слова, ми в великих речах не будемо відповідати за свої слова. Тому це важливо. Тому нам треба подумати над тим, де у своєму житті ми можемо таке допускати і змінити це. Щоб у всьому, що ми робимо, якщо ми щось сказали, ми це виконуємо і виконуємо так, як ми сказали. Бо в іншому випадку, якщо ми кажемо і не виконуємо, ми обманюємо. І Бог не хоче, щоб ми мали щось спільне з дияволом, тому що він обманщик і він не хоче, щоб ми хоч в чомусь обманювали інших людей. Тому він каже, залишіть всі клятви і просто хай ваше «да» буде «да», хай ваше «ні» буде «ні». Хай ваші слова, вони будуть тими словами, які що кажуть, те і роблять. Будьте такими людьми. Добре, друзі, давайте ми помолимось. Батько Небесний, в ім'я Ісуса ми дякуємо Тобі, ми славимо Тебе, наш всемогутній Господь, і дякуємо за те, що Ти звертаєш нашу увагу на те, що наші слова, вони дуже важливі, на те, що ми повинні казати слова, і перед тим, як казати, ми повинні думати, що ми говоримо, для того, щоб ми змогли потім виконати те, що ми сказали, щоб ми не були неправдомовцями, щоб ми не обманювали інших людей, щоб ми були людьми віри і щоб наші слова, вони мали вагу, щоб в нас була репутація людей, які відповідальні за те, що говорять. І я дякую тобі за те, що ти, Господь, допомагаєш нам в цьому. І якщо в нашому житті є якісь речі, в яких ми це допускаємо, то допоможи нам це побачити для того, щоб ми змогли це змінити. І я дякую тобі, Господь, за те, що ти завжди допомагаєш нам. Слава тобі, хвала в ім'я Ісуса. Друзі, давайте ще помолимось за нашу країну. І ми благословляємо Україну в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую перемогу в ім'я Ісуса Христа. І проголошую закінчення цієї війни вже цієї осені. В ім'я Ісуса ми віримо, що Бог надприроднім чином дає нам перемогу. Алілуя! Я благословляю все наше військо і керівництво нашої країни. Я проголошую мудрість для них, Божий захист для них в ім'я Ісуса. Я благословляю людей, які живуть в нашій країні, і проголошую Божий захист. І я проголошую, що всі плани ворога, вони будуть зруйновані, і він зазнає поразки. І проголошую, що ворог, він наляканий, він не знає, що йому робити, і він тікає від нас в страху. Дякуємо тобі, Господь, за перемогу. І я хочу помолитися ще за вас, друзі. Я благословляю вас, і я проголошую Божий захист у вашому житті. Я проголошую, що Бог надприродньо діє у вашому житті, діє зараз. Ранами Ісуса ви були зцілені, тому я забороняю усілякій хворобі, немічі, болі у вашому тілі. В ім'я Ісуса Христа іди геть. Я проголошую зцілення і відновлення вашого здоров'я. Я проголошую надприродні фінансове благословіння і проголошую, що Бог дає вам мудрість, що вам робити, куди вам сіяти, і Бог допомагає вам знайти джерело, яке буде приносити вам надприродне забезпечення. Благословляю вас, друзі, і дякую за те, що ви були з нами сьогодні. І вірю, що це слово, воно допомагає вам і підбадьорило вас. Алілуя! І що ви зможете змінити це своє життя і будете завжди людьми, які відповідають за свої слова. Я благословляю вас в цьому. Ви зможете, у вас все вийде. Ще нагадую вам, друзі, що ця програма і попередні є на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь, підбадьоритесь Божим Словом, натискайте дзвоник.
вподобайки і обов'язково діліться цим ефіром, якщо вас благословляє ця програма. Розкажіть комусь про цю програму, пошліть комусь ссылку на цю програму. Там же є біля 300 програм, які можна переглядати, і там не тільки від мене послання, а також від інших пасторів. Дивіться, хай Слово Боже впливає на ваше життя. Також на нашому телеграм-каналі «Дотик Христа» ви можете слухати програми в аудіоформаті. Це дуже зручно. Добре, друзі, я благословляю вас, славного вам дня і побачимось з вами завтра о 8 ранку. З Господом, до зустрічі, друзі!